Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо ліпити квіти, які оточують нас, які ростуть на наших квітниках, в наших садках. Використаємо ми для цього всі свої вже набуті вміння та навички користування пластиліном. Тож роботу виконуємо акуратно, охайно. Продумуйте кожну деталь в своїй роботі, яке буде листячко, яке буде стебло, яка буде сама квітка, голівка її, чи, можливо, це ще не розкритий бутон. Я сподіваюсь, що ваші роботи будуть неймовірно гарні і красиві. Мені дуже хочеться глянути, як же ви вмієте, як справжні художники, творити красу.